Вони хочуть захищати батьківщину. Чоловіки та жінки з місцевого добровольчого Д Ф Т Г «Лев» займаються тактичною підготовкою, вчаться стріляти з різного озброєння, а дехто вирішив стати снайпером. Все задля того, щоб перемогти ворога. Подробиці дивіться далі у нашому сюжеті.
Поки Збройні сили України стримують російську навалу на сході та півдні України, в тилу активно продовжують тренуватися резервісти. У віддаленому місті посеред Карпат готуються знищувати ворога добровольці місцевого добровольчого формування територіальної громади «Лев». Чоловіки та жінки відпрацьовують тактичні навики, тренуються снайпери та аеророзвідка.
Люди, які приходять сюди, вони не знають, що вони хочуть навчатись. Вони хочуть захищати батьківщину. Вони прекрасно розуміють, що в країні є війна і батьківщину треба захищати. А то, чого вони хочуть навчатися, їх тяжко спитати, тому що вони не розуміють. В основному це не були військовослужбовці. Це вже наша задача розказати їм, що, як, по чому, і навчити тому, що спасе їм життя.
На цих кадрах добровольці вдосконалюють свої тактичні навички. За легендою, загін має перейти з однієї позиції на іншу, але потрапляє у засідку. Добровольці відпрацьовують бій в оточенні та евакуацію пораненого з поля бою.
Треба бути готовим, тому що ті хлопці, які там на передку, вони нам дали час, щоб ми тут вже були готові, прийшли вже не зелені, а хоч щось трошки вміли. Звичайно, що ці наші тренування порівняно, що там робиться в нулю, трошки воно, напевне, не так, якби воно би мало бути, але з того, що є, ми зібрали і отак, як є, своїми силами, пробуємо, працюємо.
Тренуються також снайпери. Чимало з них – члени спортивних стрілецьких клубів. Але є й такі, хто вперше взяв до рук зброю після повномасштабного російського вторгнення. Андрій з позивним «Мольфар» вчитися прийшов із власною рушницею. Раніше він її використовував у спорті, а нині відточує стрільбу на далеких відстанях.
Пройшов два рівні навчань. Перший початковий, який давав фактично ази е- здійснення пострілу, і більш професійний, який дозволяє стріляти на досить далекі дистанції, знання балістики, знання е- умов стрільби, вітру. Нам дали основи, нам дали техніку виконання, а ми вже вдосконалюємося в тому плані самі.
Разом з чоловіками займаються також жінки. Ірина до добровольчих формувань приєднала ще торік у березні. У цивільному житті жінка – бухгалтер, але коли є можливість, постійно виїжджає на навчання з побратимами.
Я навчилася тримати автомат. Е, ну, спочатку, коли я прийшла, ну, він взагалі дуже тяжкий, там чотири з половиною кілограми. Спочатку я не, не могла тримати його взагалі там навіть п'ять хвилин. Ну, зараз я тренуюся, я можу там, ну, ціле заняття, кілька годин провести з автоматом. Також дуже корисна була домедична підготовка.
Добровольці також опановують дрони. Аеророзвідка позицій противника – ще одне завдання, яке стоїть перед операторами дронів. Досвідчені інструктори з бойовим досвідом демонструють підопічним не лише як керувати дроном та виявляти ворога, а й правила маскування.
Є різні е, у нас, виходить, локації, на яких по-різному можна працювати, різні речі виконувати. Відповідно, є десь момент, де дуже все гостро і складно, є десь простіше, але от воно дозволяє нам об'єктивно оцінювати ситуацію на полі бою. В першу чергу страхуємо своє життя, це нам дозволяє оця техніка, це є за ним все-таки майбутнє.
Добровольці тренуються вдень та вночі за будь-якої погоди, бо знають, що лише наполегливі тренування та уважність до дрібниць допоможе перемогти ворога. Христина Парубій, телеканал «Еспресо».